Діти, пропоную вам сьогодні послухати про калину. Ще здавна калину вважають символом українського народу. Недарма ж кажуть, що без верби й калини нема України. Калина – це пишний невисокий кущ. Із приходом весни радує людське око ніжним яскраво-білим цвітом, немов сукня у нареченої. Згодом квіточки починають набухати і перетворюються на зелені китяги. Пройде зовсім трохи часу, і ними будуть ласувати і люди, і птахи. Коли за вікном уже прохолодні дні, осінь давно стоїть на порозі, а вітер розстелив навколо різнокольорову ковдру. Калина стає по-особливому гарною. В цей період вона палає багряними фарбами, а налиті сонцем ягоди стають червоного кольору. І хоч вона має дещо терпкий присмак, поласувати калиною люблять усі. Взимку під білою ковдрою снігу ягідки морщаться. Тепер із них можна сміливо готувати смачне варення або ж використовувати як лікарський засіб. Калина – це лікарська рослина. Вона містить багато вітамінів та широко використовується у медицині. Люди калину дуже люблять, тому завжди садять її біля хати, щоб цвітом милуватися і від застуди лікуватися.